Ну що ж, знову про гніздо канюка. Гніздо канюка складається, ширина гнізда самого близько 80 на 80 см. Складається воно з гілочок сосни. Ось вони, соснові гілки. Так. Глиця, стандартна глиця йде. Ну, подекуди видно пір'я, однак я думаю все-таки, що це пір'я самих птахів. Хоча якісь отакі пір'їни дуже цікаві. Не видно, щоб це були линяні. Ось такі пір'їнки. Лоток нічим не висланий взагалі. Хочу сказати, що тільки що звідси злетів птах. Однак на зарашню дату, я думаю, що це або самка, або пташеня було. Оскільки сьогодні 15 липня і птахи вже вивелись. Дуже багато по краю гнізда погадок, що складаються з шерсті, з мишачої шерсті. Я думаю, що це шерсть гризунів все-таки якісь. Жодних черепів чи кісточок, ну, поки що не знайшов. Я думаю, що їх просто викидають або просто перетравлюють. Гніздо знаходиться на висоті близько 20-25 метрів від землі. В розвилці дерево в нас вільха. Ось таке у нас дерево. Ну, висота досить, досить, досить високо. Дуже страшно. Однак заліз я сюди 4 рази, перекидаючи мотузку. Ну що ж, все ось таке воно гніздо канюка. Дуже цікаве і дуже-дуже-дуже пізно ми сюди прилізли. Треба прилазити сюди весною, коли тут є однозначно кладка. Ну що ж, думаю, що ми ще його побачимо наступного гніздового року. Все.